Homo sapiens учителюс поширений по всій земній кулі. Наші маленькі дослідники зараз детальніше розкажуть вам, яким бачать життя Homo sapiens учителюса.
Корсики до нової землі.
Від Флориди та неньки Україні.
У всіх куточках світу вчителі.
Повагу і шану здобули незмінно.
Африці оцінювання знань проходить за якимось дивним планом. Що не вивчив, то отримаєш банан.
А якщо вивчив, навіть два банани.
Іспанський учитель, наче Дон Кіхот.
Воює з дітьми, наче з вітряками.
Японські учні в білих кімоно засвоюють як двічі два чотири.
Що учитися вам не дано, то краще б не зробити. Харкірі!
Для всіх індусів слово «педагог»
звучить як гуру, коротко і красиво.
Терплячим має бути він, як йог, і восьмируким, як великий Шива.
Англійський вчитель в школі Бог і цар. З закритими очима він читав буквар.
В Бразилії ніхто з нас не бував, тому знання про неї у нас убогі.
Дітям у джунглях безліч диких мавп, а у школі безліч диких педагогів.
Танцюють самбо там, його пока.
І від народження усі там футболісти.
Єдине, що учителів ляка, аби на кактус з опалу не сісти.
В Італії учительські ряди міцнішатимуть здавна і понині.
Тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні.
Як вчитель там вулканом аж ревів. Не в віршах не опишеш, ні в прозі.
І гроші нарвуть з усіх батьків, що місяць нас тягать мафіози.
Китайський педагог доскрутить світ і тим своє засвідчує величчя. Там в кожній класі двісті чоловік і всі звичайно на один.
Є на Кавказі правило старе.
Щоб кожен гіві твердо знав програму. Грузинський педагог кинжал бере і в школу викликав грузинську маму.
Що ж, світовий педагогічний склад здобув повагу і шану необхідну, та все ж не гоже ставити їх в ряд з учителями неньки України.